Ми ще на дачі. Закінчимо доробляти все по городу, по квітникам, по саду. І тоді вже будемо потрошку собиратися і виїжджати в місто. Зараз у нас в місті ще не включили опалення, тому дуже холодно. Тут у нас живе тепло, пічечка, тому ми ще поки в селі. Зараз покажу, чим я займаюся. Сьогодні сонячний день, але прохолодний день. Сонечко світе, але не гріє. Ранком був приморозок. Зараз все парує, відходить. Мокрі рослини, мокрі дерева. Але виходить робити щось потрібно. Тому зараз з вами пройдуся по участочку і покажу, що я буду сьогодні робити. Покажу свої квітнички, що в мене ще квітне. Багато квітів вже подквітало, багато вже всихає на зиму, замирає, але деякі квіти ще квітують. Ходімте зо мною. Вже в коробах я посадила часничок, вже прибрали город. Осталась одна капуста, але її будемо скоро прибирати, тому що вже вона не наростає, просто сидить в землі. Треба її прибирати. Півгороду ми вже перепушили, половинка ще осталася. Ну, це вже як у чоловіка буде час, тоді він вже займеться цією половинкою. З деревами я ще не робила садом, ще нічого не робила. Чекаю, поки будуть дерева кидати листя, а тоді вже буду обробляти. В цьому році вирішила обробляти не бордоською сумішю, а препаратом брунька. Бордоська суміш дуже гарна в обробці, але мені не подобається, що забивається сопло. Стільки її не проціжую, все одно сопло в оприскувачі забиває. Деякі дерева вже скидають листя, деякі ще стоять зовсім зелені. Зелені стоять іще мої будлеї. Вони в мене росли все літо за двором, перед воротами, але я їх вирішила висадити сюди, тому що в мене не вистачає часу, щоб їх там лишній раз полити, тому їх пересадила сюди. Тут у мене рядом вода, взяла відерце, підлила і пішла далі. Після морозу зовсім пожовтіла купена. І що я побачила, от в минулому році, позаминулому році в мене ця купена була, і я ніколи не бачила, що з оцих квіточок, що звисають, як вона квітне, восени з'являються ягідки, схожі на чорницю, голуби. Весною звисають білесенькі дзвонички, квіточки, а восени ось такі ягідки. Квітне котовник. Це рослинка, яка починає квітнути, мабуть, із червня. І ось уже перші приморозки, і їй хоч би що вона, вона квітне, квітне і квітне. Рядом така хризантемка трошки розвалилася, яскравого помаранчевого кольору. Квітне Вероніка, вона була обрізана, і це ж вона дала нові стовбурки, і такий невеличкий викинула невеличкі квіточки. Літом в неї були здорові суцвіття, а зараз просто невеличкі китички синенькі. Літом обрізала гортензію Анабель. Обрізала то, що вона було дуже жарко, вона пожовтіла вся. Я її обрізала і отакі китиці жовті, цвітоноси жовті, попечені обрізала, і вона дала нові. І ось уже квітує такими невеличкими квітоносами, білими квітоносами, осінніми квітами. Здоровезний в мене кущ, <clears throat> він в мене не один, <clears throat> є ще й <clears throat> на других клумбах такої хризантеми бурякового кольору, буряково, буряково-червоний. Теж розвалився, вже весною його потрібно буде розсаджувати, розділяти, тому що кущ не видержує своєї ваги. Переходимо до другої клумби. Тут у мене клумба з хвойними, з ялівцями, з трояндами. Троянди, ці троянди я купляла у червні, квіти Буковини. Виписувала шість сортів, але вони у серпні заквітли. І, в общем, п'ять сортів одного кольору, одного сорту. Отак вийшло у мене з квітами Буковини. Сюди пересадила ще одну будлейку. Вже такі невеличкі осінні китички, але ще квітне. Невеличкими квіточками ще квітне, не знаю, як ця рослинка називається. Літом вона, в неї було рясне квітіння, а зараз вже поодинокі білесенькі квіточки.
Троянди в цьому році квітли не дуже гарно, тому що було дуже спекотне літо, вони не видержували такої спеки. Але зараз трошки погода устаткувалась, трошки стала прохолодніша, і вони повикидали бутони. Це ця троянда, що я виписувала на сайті Квіти Буковини, і вона мені прийшла у червні в саму спеку. Вона мені прийшла літом в саму спеку, і я її в спеку висаджувала, накривала ящиками, я вам їх, мабуть, показувала, ці троянди, що вони в мене були під ящиками. Що сьогодні мені потрібно зробити? Це обрізати кани. Вже вони не квітнуть, вони вже зав'язують насінневі коробочки, ось такі їжачки колючі. І тому їх потрібно обрізати. Обрізати їх потрібно сантиметрів десять від землі і оставити на тиждень, щоб трошечки, а потім уже через тиждень викопувати коріннячко. Зараз обріжу ще одну кану, у мене їх дві. Також виписувала у флоріума літом ці, ці квіти і виписувала, щоб одні були з зеленим листям, отакі листя. І другу виписувала, щоб було темне коричневе листя. Але чомусь воно теж мені не прийшло з таким листям, з коричневим, прийшло з зеленим. Зараз до неї дойдемо, і я вам її другу кану покажу. Розквітає сама пізня хризантема рожевого кольору, здоровезний кущ. Ну, також його потрібно буде на слідуючий рік ділити, тому що вона буде розпадатися так само, як і та, що я вам тільки що показувала. Квітне троянда. Це троянда або Black Magic, або Black Baccarat, точно не знаю, треба подивитися по своїм е, нотаткам.
Квітне отака троянда легка. Звісно, їх приморажують приморозочки, але ще й ще бутончики є. В цьому році розрослися дуже гарно юки. Потрібно буде їх на зиму зв'язати, тому що під дощами, під снігом вони розвалюються. Весною їх починаєш обрізати, а вони розвалені, приходиться обрізати все листя, що, що лежало на землі. Ну, в общем, вони мають не дуже гарний вигляд, тому обов'язково, обов'язково в цьому році я їх буду зв'язувати. Ось дійшли до другої кани. Вона також уже не квітне, також я її зараз обріжу, але оця кана должна, повинна була бути з коричневим листям. Ну, в общем, мабуть, мені прислали два однакових сорта. Розростаються потрошки хвойні. На слідуючий рік, дасть Бог, якщо ми тут будемо, повернемось сюди, тому що обстановка не дуже. Якщо ми сюди повернемось, то на слідуючий рік уже з цього ялівця, з казацького, буду формувати топіарну форму. Росте моя хакура нішики. Я її постійно літом обрізала, щоб вона набирала густоту. І ось уже нові, нові листочки рожевого кольору. Але це не те, що потрібно. Їй потрібно це випускати весною, щоб бути єдиною рожевою хмаркою. Дуже погано переніс літо дерен кесель-рінге. Зовсім скинув листя. Стовбурки живі, вони не сухі, вони живенькі. Зв'язала барбарис, щоб він під дощем, під снігом не лягав на землю. Ще одна у мене хризантема, також здорова вже хризантема, може розділю та з кимсь поділюся. Біла хризантема, ну ця хризантема, вона якось квітла впродовж літа. Багато таких сухих квіточок, бо вони то квітли, то не квітли. Вона должна квітнути восени, а вона щось дуже рано запустила своє квітіння. Хочу прибрати ці два очітка. Ну, зовсім не подобається. В минулому році я думала їх прибирати, не прибрала.
Оце я виписувала очіток неон. Він должен, він повинен бути такого яскраво червоного, червоно-бускового кольору. Але він, ну, нема цього кольору. Опять, опять невідповідальні продавці всучили мені очіток не той, що я хотіла. Я вже не пам'ятаю, в кого я його заказувала. І хочу прибрати оцей очіток ґрунтопокривний. Ну, зовсім він мені не подобається. Хоча квіточки в нього яскраві. От такі гарненькі. Ну, він мені не подобається. Не знаю. Тому я хочу прибрати оці два очітка і на ці, на це місто посадити одну троянду, другу і от там ще третю троянду. Квітне моя троянда, з якої я була, обрізала гілочку, втикнула в землю, накрила бутилкою, і ось вона отака розквітає. І тут у мене знову хризантема. У мене осталося хризантем тільки рожевий, білий колір, такий бордовий і помаранчевий. Було багато хризантем, але вижили тільки такі. Прийшлось їх порозсаджувати по всім куточкам. Отак я їх порозсаджувала. Ця хризантемка дуже гарна. Їй, видно, видно, подобається тут місто. І вона квітне такими величезними білими квітами. Сантоліна зелена. Ось, не, не знаю, вона в мене перший рік. Чи потрібно її на зиму обрізати. Надо буде подивитися, бо я ще з нею не, не работала, з цією сантоліною. Ще не знаю, чи оставлять так її, чи обрізати. Ще треба подивитися, що з нею робити. Це, ой, господі, як же ж воно пахне, <laughs> пахне дуже гарно. Лаванда. Лаванда. Кущик лаванди. Літом я її вже обрізала. Начиталася коментарів, що потрібно обрізати, щоб не були пагони, щоб не дубіли її пагони, щоб вона була ніжна, яскрава, тому потрібно її обрізати. Я її літом обрізала. Дуже гарна троянда, яка мені дуже подобається. Вона все літо квітне, починає з весни великими жовтими квітами. Одні ж опадають, другі появляються. І зараз знову вона вся на бутонах, вся-вся. Але вже запізно, запізно тобі квітувати, вже починаються приморозки. Мабуть, ці бутони вже квітнути не будуть. Ще один казацький ялівець. Дай Бог, щоб ми сюди вернулися весною, щоб не були переселенцями. І також з нього буду форму-, форм-, формувати топіарну форму. Дуже погано пережила спеку моя гортензія Лаймлай. Вроді би і в тіньочки її садили. Але тут було дуже спекотно, і оцей гарячий спекотний вітер її попалив всю. Я вже зв'язала троянди, ті, що плетуться. Зв'язала, щоб їх не розкидало вітром. Здоровезна гортензія <clears throat> Ваніла Фрайс. Ви помните, як я її вкривала від приморозків весною, як я її поливала, удобряла, бризкала від шкідників. Також спекотне літо дало собі знати. Деякі квітоноси пожовтіли, ті, що заквітли трошки пізніше, стали рожевими, але вона тримається. Тримається, в неї ще зелене листя. Да, воно хворіє вже, тому що, ну, якби вже приморозки, вже їх, їх листя, вже це листя попримерзало. Приморозки дали своє. Осипається листя на персиках. Це персик, мабуть, саме перше дерево, що скидає листя. Ще одна маленька клумбочка, троянда вельвет. Ще викинула бутончик. Е, ще викидаю, така здоровезна троянда, вона щось розрослася. О, як же ж її, чи Марія Генрієта, чи що, вже точно, точно не пам'ятаю. Е, дуже розрослася, і вона мені забиває, забиває ялівець. Я їх не обрізаю, тому що вона ще квітне, починає квіт, викидала бутони, і мені просто їх жалко зрізати. Та й не бажано зараз обрізати троянду, тому що вона випустить нові гілочки красного, червоного кольору, і ці гілочки просто не визріють до зими, і вони все одно пропадуть. Тому троянди я зараз не обрізаю, я навіть не обриваю зараз е, сімінні коробочки, тому що це теж може бути для е, росту нових паганів. Е, широколисні гортензії. Ці гортензії я буду на зиму вкривати. От зараз такий вигляд має Марія Перфекта.
Квіточка тут зеленого кольору, а зверху такого червоно-бордового кольору. Ці гортензії здорові, тому що я їх обробляла регулярно від шкідників, від хвороб. Але також квіти в цьому році не дуже, не дуже. Спочатку з весни були гарні, а потім всі погоріли. Ця гортензія, вже листочки в неї починають червоніти. Гляньте, яка вона гарна, ця гортензія. Листя дуже гарне. І щоб спасти, гляньте, ось взяла листочок, кладу його на свою руку, і він більше моєї руки. Для того, щоб цю рослинку берегти, я буду її обов'язково вкривати. Зараз я, в общем, почну щось робити, поки сонечко не так холодно, прохолодно, але не так холодно, як в другі дні. І зараз ще дообрізаю кану, дообрізаю, тоді попідв'язую троянди, до кучі їх згорну. Ну, ще юки ще рано обв'язувати. Ну, в общем, буду чим займатися, щось я знаходити собі якусь роботу, поки на дворі ясна сонячна погода. Всім мирного неба, всім здоров'я, всім благополуччя, всім пока.